Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Соловей сидить на дубі у годину вечорову, зачаровано й любо слуха нашу рідну мову.
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно й погідно збережу я мову рідну.
Рідна мова. Разом із щастям і журбою, зеленим листом шелестить, у небі яснім під водою нам рідна мова мерехтить.
Мова рідна, ти як сонце, що зігріває душу й серце, ти як вітер, що на волі, що дає наснагу й долю.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Рідна мова. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова то чиста криниця, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно.